Чергова сесія у нас відбудеться двадцятого квітня. Порядок денний ми формуємо. Мирослав, я би дуже вас просив, якщо є така можливість, зібрати після сесії бюджетну комісію, розглянути всі інші питання сьогодні, щоб ми завтра в п'ятницю могли опрацювати і в суботу роздати кожному депутату пакет на слідуючий четвер, який, який би ми хотіли, так би мовити, розглянути і вирішити е, питання. Е, це перше питання. Е, Друге питання. Я, користуючись нагодою, на кінець відклав, що у нас наші колеги святкували своє чергове день народження з часу минулої сесії. Це Григорик Олександр Васильович, Пригара Іван Дмитрович і Козьма Йосип Йосипович. Тому я би просив, давайте привітаємо їх, привітаємо святом. Третє питання я би хотів, користуючись нагодою, адже сьогодні такий, ну, світлий четвер, завтра надзвичайно велике е, свято П'ятниця Великодна, е, щоб ми підійшли до святкування, так би мовити, великих е, свят е, з, з чистою душою, совістю, вибачити один одного за втрати, за обіди, побажати кожному вам, вашим сім'ям, вашим родинам доброго здоров'я, удачі, Божого благословіння. Ми єдина сім'я, є в нас якісь певні деякі моменти, але я вважаю, що так і має бути. Якщо б все було правильно, це, це нам би було просто тут трошки скучно проводити ці рішення. Є більш активні депутати, менш активні. Це нормальний варіант і це дуже правильно. Я тут абсолютно, Роман, ніяких ні образ, ні обід не, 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 не може бути ні з боку спікера, ні з команди міської ради. Рухаємося далі. Хто стукає, тому відкривається. Ну, це є життя, не все виходить, ми би хотіли зразу за рік зробити все і так далі. Але я вам скажу слідуюче питання. Вчора ми відкривали дуже малесеньку площадку спортивну у парку відпочинку. Її зробив Йосип Брайер і так далі. Я в своєму виступі сказав, якщо ми такі площадочки відкриваємо, значить місто Хуст живе, значить Закарпаття живе, значить ми ще маємо якусь реальну трошки перспективу на наперед і таке інше, таке інше. Тобто щось робиться, щось не робиться, щось не виходить. Мені приємно сьогодні констатувати, що ми з останнього траншу виграли п'ять будинків О С Б Б. Це п'ять мільйонів Куйбиша, п'ять мільйонів Дзержинка і по десять тисяч доларів на три маленькі будинки. Мукачево не отримали, Ужгород не отримали. Це не піар, це не хвальба, це реальні речі, це реальні речі, так би мовити, які, які є на сьогоднішній день. І, і, і це факти, ви самі бачите, з якими не можна не рахуватися. На завершення я би хотів привітати е, Уже людей, які в цьому залі, які вже святкують Песах, єврейська Пасха на цій неділі. Бачите, сьогодні кучки, паде дощ, так як у Торі написано, все збувається, все збувається і так далі. Тому я бажаю і їм, і всім нам доброго здоров'я, удачі, Божої, Божого благословіння. Дякую, що ви прийшли. Спасибі, гарних вам свят і до зустрічі двадцятого числа на пленарному засіданні. Дякую.